Водна блокада в Апостоловому. Головний канал постачання питної у місто пересипали землею. Ми знаємо, хто саме.
Три бювета у нас по місту. Ну, тут же ж біля них деруться. Тому що води в кранах немає, де взяти немає. І люди приходять з баклажками, по хто зна скільки баклажок беруть.
Нужда, частный дом, в мене ручей недалеко, я йду відрами несу з ручья, унітаз мить.
Підводні камені зведення гілки Інгулець Південне без купюр поговорили з експертом.
На зараз у нас тільки є, ну, значна заборгованість і при відсотках виконання дев'яносто відсотків, але ж у нас не, не, не профінансована дуже велика частка цього проєкту.
Хто заморив рибу? Нова напасть на голови мешканців Криворізького району. Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити.